Пам'ятаєте, я казав, що Польща – це точно не наша остаточна зупинка у Європі. Так от, ми у Британії.
Я радий усім коментарям, бо це важливо для просування моїх відео, але давайте одразу домовимось. Британія – то Європа. Не дивлячись, що старенька вирішила вийти з Європейського Союзу як з політичного формування, географічно вона нікуди не ділась. І суто для мене Лондон був, є і буде тим самим місцем, яке перше приходить на думку при згадці Європи.
Так само, як і Париж, Рим чи Амстердам.
І, якщо чесно, Лондон складає тільки приємні враження, її навіть зламав декілька стереотипів, особливо з точки зору такого емігранту, як я. Ну і саме про це я, напевно, і розкажу. Справа в тому, що Лондон – це одне з найбільш диверсифікованих міст у світі. Тут розмовляють на понад 250 мовах. Тут є цілі райони, які заселяють емігранти, і, звісно, тут без проблем можна поласувати кухнями з усіх кутків світу. Ви тільки вдумайтесь, більше третини населення Лондону – це люди, які тут не народились. І в цьому є свій кайф.
Ну а я ще думав, що Нью-Йорк – це місце, де можна зустріти людей звідусіль. Але, якщо чесно, поряд з Лондоном Нью-Йорк у цьому плані губиться.
Між Лондоном і Нью-Йорком є суттєва різниця. Можна навіть сказати, це два протилежних всесвіти. Бо Нью-Йорк – це новий світ, а Лондон – це ледь не найвидатніший представник старого світу. І я у Лондоні ніколи не був раніше. А отже, сідайте зручніше, друзі. З вами Олексій Безмежний. І сьогодні ми поговоримо про Британію і трохи подивимось на Лондон. Одразу роблю уточнення. Ми поки що не переїжджаємо до Англії. Ми тут суто як туристи. Поки що. Прошу не забувати писати коментарі, залишати ваші пальці вгору чи вниз під відео, бо тільки так я розумію, чи вам заходить такий контент, чи робити мені ще схожі відео далі. Хто підписаний на канал, перевірте, будь ласка, чи натиснули ви на дзвоник. Ну а може і підтримуйте канал на BuyMeACoffee. Ну, до теми. Я не планував у цьому відео порівнювати Нью-Йорк і Лондон, але аналогію між цими містами дуже легко провести, враховуючи, що обидва ці міста стали новим домом для безлічі емігрантів з усього світу. Але якщо у випадку з Нью-Йорком, який став парадним входом для молодої країни, яку будували емігранти, то з Лондоном все ж трохи цікавіше. Були часи, коли британська корона контролювала ледь не чверть усієї планети.
Ну а хто не був в курсі, то Канада і Австралія досі на паперах підпорядковуються британській короні.
От ви уявіть собі, 56 країн були колоніями Британської імперії, серед яких були Гонконг, Нова Зеландія, Єгипет, Сполучені Штати та Індія.
Коли Ріші Сунак прийшов до влади, люди ще жартували, що раніше Британія правила Індією, а тепер Індія править Британією.
Так от, враховуючи такі вихідні дані, англійська мова і стала такою поширеною, а люди по всьому світу відчували свою приналежність до Британії.
Ну а враховуючи, що Лондон ще й залишається одним з найосновніших фінансових хабів у світі, емігрантів сюди так і тягне.
І знаєте, що круто, що всі ці емігранти живуть собі тут і місцеві не мають з цим ніяких проблем. І це справді круто. Я, до речі, зараз ні на що не натякаю.
Саме у таких містах, як Лондон, де безліч культур переплітаються у щось одне, відчувається якесь братерство всіх народів. Коли бачиш англійця у ресторані індійської кухні чи людей, які, очевидно, мають докорінно різне походження, але гуляють містом разом, розумієш, що так чи інакше нам не дітись один від одного на цій планеті. І найкращий варіант – це знаходити спільну мову, вчитись один у одного і ділитись своїми культурними надбаннями з іншими.
От такі високі філософські думки на перших хвилинах відео. Як вам таке? Ну, насправді я не хочу робити типовий тревел-блог, у якому б я показував якісь туристичні примочки. Ну, може, трохи.
Справа в тому, що хоч я ніколи і не був у Лондоні до цього, але я не думаю, що щось із місцевих туристичних примочок мене може прямо вразити. Я достатньо поїздив по світу, щоб розуміти, що усі ці колеса огляду і все таке – це все типові заманухи для туристів, які є по всьому світі і які забирають багато часу і грошей.
Але ми у Лондоні. Тут є на що подивитись, просто прогулюючись по вулицям, тим більше, що пересуватись містом тут краще за все на своїх двох.
Особливо враховуючи, що ціни на транспорт тут дуже до того схиляють. Наприклад, проїзд на метро коштує нереальних 6,5 фунтів. Ну і знаменитий лондонський кеб – це теж задоволення не з дешевих. Це саме той випадок, коли розумієш, що у Варшаві є якісь свої переваги. Варіант з орендою авто, враховуючи, що тут лівосторонній рух, мене теж якось не надихав, бо, ну, це мене трохи лякає. Так от, саме ходячи пішки по вулицям міста, яке вже зовсім скоро буде святкувати 2000 років із дня заснування, можна відчути всю його енергію.
Ну як містом? По факту Лондон – це ліс. Не очікували? Я і сам в шоці.
Так, згідно із стандартами ООН, все, що покрито деревами більш ніж на 20%, це ліс. У випадку з Лондоном це місто покрито деревами на 21%, майже 8,5 мільйонів дерев насаджено по Лондону. Це приблизно по дереву на людину.
А отже, по бумагам виходить, що всі ці люди живуть у лісі.
І от, власне, населення тут на секунду майже 9 мільйонів людей, а це більше, ніж у Нью-Йорку. А по кількості туристів Лондон не поступається Парижу. 30 мільйонів людей щорічно відвідують це місто.
Ну хоча тут Нью-Йорк, звісно, виграє з великим відривом, але це не робить Лондон менш крутим.
Тут реально є на що подивитись. Я навіть не кажу про якісь відомі місця. Тут просто прогулюючись вулицями можна побачити чимало цікавого.
В кінці кінців, гуляючи вулицями, які просто усіяні історичними пам'ятками і захоплюючою архітектурою, починаєш розуміти, чим надихались Роулінг і Толкієн. Я не експерт з архітектури чи урбаністики, але на відміну від Парижу, який увесь витриманий у одному витонченому стилі, Лондон – це якийсь неймовірний мікс багатосотлітніх будівель у дуже гарному стані чи модернових і прогресивних архітектурних рішень. Якщо описати Лондон як людину, то напевно це стильний чолов'яга у вінтажній куртці від діда на плечах і з найкрутішими гаджетами в кармані. При цьому якимось дуже дивним чином цей стиль, він працює. Це виглядає настільки органічно, що навіть не задумуєшся, наскільки це все насправді дивно. І при цьому, при всій своїй консервативності, Лондон реально здається достатньо прогресивним містом. Наприклад, як виявилось, Лондон практично безготівкове місто. Ми, може б, навіть не побачили британські фунти, якби моя дружина не захотіла заскочити у казино. Абсолютно усюди можна розрахуватись через Apple Pay, навіть дати пожертвування вуличному музиканту. Людей, які жили в Україні, це може і не здивує, але моя американська картка навіть не має функції Tap to Pay, так що вибачайте, мене такі речі вражають. Ну і до речі, як ви уявляли собі Лондон? Дощі, сірість і все таке. Я теж. Але, як виявилось, опадів у Лондоні менше, ніж у Амстердамі, Майамі, Парижі чи Барселоні. І це офіційна інфа. Та й відому британську пасмурність і сірість ми не застали. У порівнянні з Варшавою Лондон здався нам дуже сонячним. Люди кажуть, що, напевно, через зміни клімату зараз у Лондоні вже не дощить так, як це було 5 років назад. Бувають навіть засушливі місяці влітку.
Ось вам і міф про Лондон зруйновано. А щодо любові англійців до чаю, то це не міф. Чаю вони дійсно п'ють багато, як і пива, до речі.
Я точно душею британець. І тут стає питання, на яке немає відповіді. Чи це через любов британців до пива тут стільки пабів, чи це через кількість пабів британці так багато вживають пиво. Бо пабів тут реально багато. І вони всі ну дуже гарні як всередині, де мені не дозволили знімати, так і ззовні. І хоча пиво у таких закладах коштує не багато, не мало 9 баксів, у середньому за найстандартніший Гіннес, я не бачив жодного пабу, який був би пустим у другій половині дня. Паб взагалі це скорочення від Public House, що в перекладі дослівно публічний дім. Але, як ви розумієте, британські паби – це зовсім не те, що приходить у голову при згадці публічного дому. Паби – це місце, де люди просто проводять час, спілкуються і відпочивають.
Бар, який був заснований у 1787 році.
Кажуть, у Британії не прийнято ходити в гості, тож люди зустрічаються саме в цих публічних домах, щоб провести разом час за келихом пива і обговорити новини та погоду. І при цьому я не бачив людей, які б після декількох келихів проявляли поведінки, що була б недостойна британського джентльмена. Чи то мені повезло, чи то особливості менталітету місцевих людей, я ще не знаю. Але за ті декілька днів, що ми провели у Лондоні, саме люди мене вразили найбільше. Я колись розказував, що привітність людей у Штатах – це великий плюс, і хочу відмітити, що люди у Британії теж максимально класні. Ми це помітили вже в аеропорті, коли на паспортному контролі офіцер приємно посміхалась, питала в нас, як справи та чи вперше ми в Лондоні, і навіть давала поради, що обов'язково потрібно подивитись, і побажала нам приємного перебування в Англії. Куди б ми не йшли, люди були максимально приємні, ввічливі та не боялись показувати посмішки чи зробити контакт очима. І добре ми, але послухайте, мій син не отримував стільки уваги за 6 місяців у Варшаві, скільки за 4 дні у Лондоні. За 4 дні він звик посміхатись людям навколо і махати усім, кого бачив. І до того, що люди посміхаються і махають йому у відповідь. А коли ми повернулись до Варшави, він по інерції намагався контактувати з людьми навколо, але місцеві не звертали на нього уваги і просто робили вигляд, що не бачать його, від чого мій син дуже розстроювався. Та й, якщо чесно, я і сам, згадавши, як люди себе поводять на Заході, трохи засумував за такою поведінкою людей.
Слухайте, я насправді дуже люблю, коли люди такі відкриті, комунікативні і приємні. Це прямо докорінно змінює саме враження про місце, де ти перебуваєш. І, якщо чесно, суто через те, що тут люди такі класні, я би переїхав би сюди жити.
Я насправді розумію, що мій захват від Британії на даному етапі є не більш ніж ейфорією туристу, і там, скоріш за все, теж є чимало недоліків, якщо обирати цю країну для життя. Але я б хотів би дізнатись більше про цю країну, отримати досвід життя там і по факту звалити до Лондона мені здається дуже непоганою ідеєю. Проблема тільки в тому, що я ще не знаю, як це зробити, бо як американець я можу там перебувати не довше, ніж півроку на рік, і не маю дозволу на роботу. А ця країна все ж таки дорожча за Польщу, і від того ютубних доходів нам точно не вистачить на життя. Від того, якщо хтось може мені щось порадити чи запропонувати роботу у Британії, обов'язково напишіть мені, для мене це буде дуже великою допомогою, і я відкритий до усіх пропозицій. Ну і цей випуск я би хотів завершити ще однією думкою. Мені колись за моїх студентських часів у Нью-Йорку поступила пропозиція поїхати на один семестр у Лондон по програмі обміну студентами. Але якось лишити все на цілий семестр, а саме роботу, якісь свої справи, стосунки і все інше, Тоді здавалось чимось нереальним, та й фінансово то здавалось хоч і можливим, але дуже складним квестом. Тож після довгих роздумів я вирішив полишити ту ідею і залишитись у Нью-Йорку. Озираючись зараз на ті часи, приходить думка, що робота тоді була так собі, щоб за неї триматись, гроші я і так заробив би, бо не звик сидіти без діла, стосунки, якісь справи, які тоді тримали мене у Нью-Йорку, зараз взагалі не мають ніякого значення, а безцінний досвід, якісь цікаві спогади і ще Бог зна що, що я міг би отримати, якби тоді наважився поїхати, назавжди втрачені. Скажіть мені тоді, що я спочатку зберу всі речі і переїду з Нью-Йорку до Техасу, а згодом і взагалі вирішу звалити з Америки, я б точно посміявся. Але якби я тоді все ж таки наважився поїхати, можливо, я б звалив би з Америки ще раніше. А може б і навпаки, ніколи б і не задумався про те, щоб переїхати із Штатів. Життя то цікава штука, що постійно підсовує нам якісь можливості, а ми інколи просто занадто вперті, ліниві чи налякані, щоб піти їм назустріч.